Досить красиві такі ялиноньки, своєрідні, екзотичні, але вони коли такі ще маленькі, вони не дуже гарні. А тут їм, напевно, понад 100 років, так як цей монастир йому 900 років. Благословене небо таке. Цей сад. І тут уже виноград зібраний. Ну, тепер і з нашої сторони, де зараз ми живемо, українці, при монастирі, там теж тепер зібраний. Ну, тут невеличка плантація, у нас там вона така більшенька. Тож виноград і лоза. І господар — це ти, Боже, господар виноградника. Ну так, притчею скажу. А все, що не потрібно, обрізається і кидається в вогонь. Так? Не потрібно — це гріх. Скажімо так, все, що без Бога. А коли ми на лозі, коли лоза — це Ісус, Єшуа, то ми від нього, скажімо так, ну, маємо це харчування, це питання. І, відповідно, ми отримуємо духовну їжу. Бо без духовної їжі наша духовна людина просто помре. От хто це дивиться відео, ведіть духовний щоденник і також усвідомте, що якщо ви в день поїли три рази за день, да, і вечір, то, напевно, треба три рази мінімум духовне харчування, шукати якісь духовні проповіді, слухати духовні книги, звісно, Біблія, йти за Духом Святим і вчитися довіряти. Слава тобі, Боже!